Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 15 вересня. Я знову рада вас вітати в своєму саду і запрошую на прогулянку по моєму саду, умитому дощем, таким довгожданим дощем. Сьогодні вночі декілька раз проходив дощ. Не знаю, наскільки інтенсивний, але шуміло за вікном. І вчора в другій половині дня теж був невеликий дощ. Все-таки рослини отримали як і тепер радіють, радіють цій волозі благодатній, яка на них спустилася з неба. Подивіться, які вони умиті, чисті, із краплинами водички на листочках. Дорогі друзі, сад продовжує квітувати. Квітує Golden Celebration. Протягом всього літа я підводила вас до цієї красуні. Вона продовжує квітувати і зараз, 15 вересня. Подивіться, які у неї пишні квіти. І є іще бутони, які ось розкриються тільки. А от до неї схилилася Глайнборн. Це теж англійської селекції осінка. Ця кисть іще тільки розпускається, одна квітка розпустилася. Три таких великих кисті я зрізала в букет і показувала вам цей букет у себе в кімнаті. Продовжую квітувати голуба, моя улюблена троянда Наваліс. І он там вверху, високо, у неї багато ще бутонів, які тільки розкриваються. А там прихилилась Глайнборн, ще одна велика кисть. Ну і тут Пауло Пейроні Джендір'єрі. Він зараз от після дощу закрився, сховав свої тичинки і набуває форму такої закритої ця троянда. А поряд неї пишнотою своєю і різнобарв'ям кольорів вражає Лавілла Котта. Прекрасна троянда. Подивіться, яку вона має силу росту, яка висока, красива. А тут унизу моя улюблениця Ханзештат Росток. Подивіться, як поступово розкриваються її пелюсточки. З цієї сторони вони ще притиснуті, а з цієї сторони вже вони утворюють таке собі блюдечко, на якому буде розташовуватися оця Трояндочка в вигляді чашечки такої. Ну, ось тут щось подібне ми вже бачимо. Ну, це у кого яка фантазія, <laughs> звичайно, кому що видно. Ну, тут ми бачимо чайну гібридну троянду, власне, кореневу. А тут моя красуня Грандаморе. Подивіться, куди вона забралась, які в неї високі пагони в цьому році. О Боже, яка ж ти висока. І поряд з нею Ньюдаун своїми фаянсовими такими порцеляновими квітами. Виділяється серед усього саду. Ну, а тут іще моя одна улюблениця фольклор. Різнобарвна. І жовте, і коралове, і лососєве є красуня. Подивіться, ось уже в повному розпуску ця квітка. Ну і імператриця Фарах, ось я наближу зараз. Вона має чуть-чуть рожеве забарвлення на кінцях, ну, вона сама на себе не похожа. В мене вона приболіла і вже декілька років скромнічає. Після зими 21-го року, от вона зимує погано. Без укриття в мене зимують троянди, і от вона відноситься до тих троянд, які погано зимують. Ну і ось ми зайшли до нас у сад. Подивіться, як він напився водички. І гортензії схилилися трохи, бо їхні волоті з водою, я так розумію, да, води багато, вони зробилися важкими. От такий би дощик, да раз у тиждень. На протязі оце цих півтора місяців, коли у нас дощу не було. Вони б стояли зараз отакі білі, отакі ось як зараз, з розовиночкою. Це ось молоді, які тільки розпустились недавно-недавно. Подивіться, яка красунька. Це Сандей Фрайзі. Ніжність біле з рожевим. Суцільна ніжність. Вони нахилились від дощу. Важко їм важко тримати себе, набитість. Набитість цієї волоті дуже відчутна. Коли дивишся на неї, то прямо там пальчиком нема куди потрапити. От, тому вони отакі от набиті. Ну, а ці вже всі, які розпустилися раніше, вони стоять зелені і навіть припалені на палючому серпневому і вересневому сонці. Ну, а тут і медуниця, і бадан, і ромашка дівоча, і розкинулася широколиста гортензія Брайт наречена. Отак виглядає мій сад після дощу.
Напитий, умитий, люблений і дорогий моєму серцю. Починає розквітати оця чудова хризантема. Вона пізніше за жовту квітує. І зараз вона буде дуетом співати із хризантемою, яка вже квітує ціле літо. Отак змінюється Шльос Зашендорф. Найперша квітка, яку показав мені цей кущ широколистої гортензії, вона вже перетворилась в отаку метаморфозу. Ну і тут змінюється знову ж таки малиновий колір на фісташковий якийсь. А стебла такі, неначе шоколадні, аж хочеться лизнуть. <laughs> Гарнющий колір, шоколадний колір стебла. А у нашої Розіти отакий собі салатовий, світло-зелений колір. Дорогі друзі, квітують троянди. Надя Меділанд напилися, водичку тримають. Мері Роуз розпускається. І тут схилилися додолу тяжкі бутони маминої голубої троянди. Виглянуло сонечко із-за хмари. Якби ще пройшов дощ. Дуже все сухе, не знаю, наскільки промочило землю, але хоч трошки промочило. Ось іще розпускаються красуні хризантеми. Дорогі друзі, давайте пройдемо далі, подивимося, що квітує в саду. Продовжують квітувати отакі от мілкі, чудові троянди Heavenly Pinks, Claret Pixel, Vanilla Mediland і Green Love, Love Green, Lovely Green, вірніше. Нахилилась дуже-дуже красуня Ваніла Меділанд.
Дощ і вітер зробив своє, нахилив троянди. А ось я підійшла до прекрасної троянди. Вона називається Діттер Мюллер. Прекрасна, пахуча і дуже красивої форми бутон. Сонечко ховається за хмари знову. Можливо, ще прокрапотить дощик. А тут у нас Абрахам Дербі. Абрахам Дербін схилилася до самої лаванди під тяжкістю води. Отак виглядає лаванда, коли вона вже сизими своїми колосочками підіймається доверху. Отак виглядає спірея, коли вона хоче другий раз квітувати. Бачите, викидає бутончики, щоб зацвісти ще раз. Ну, друге цвітіння, звичайно, не таке рясне. Отак виглядає дуболисна гортензія. Які інтересні, цікаві такі листочки. Дійсно схожі на листочки дуба. Хотілося б побачити цвіт цієї гортензії. Ну, я про неї читала, що вона перше літо не квітує і може зацвісти аж на третє її літо. Ну, будемо бачити, як вона в мене себе буде почувати. Дорогі друзі, давайте подивимося, що там в садочку ще. Продовжують квітувати інші троянди. Ну, а тут магнолія. Магнолія квітує. І сьогодні прохолодний такий день. Я б не сказала прохолодний, я б сказала свіжий день. От для магнолії це якраз саме те. Ну, ось бачите, як розкриваються бутони у магнолії. На кінець-то цей кущ почав себе більш-менш добре почувати і викидає ось нові бутончики і цвіте. А тут First Lady продовжує стримано розкривати свої бутони. Дуже стримано, як справжня леді. Ну і далі хочу вам показати ще одну красу, яка розцвіла. Це флорібунда, ювілей принца Монако. Подивіться на цю красу, на цю двоколірну прекрасну квітку. Яка ж вона чудова!
Яка вона велична в своїй красі. Дійсно, вона достойна ювілею принца Монако. І там дощем нахилилася ще гілка, треба підняти. Дорогі друзі, пройдемо далі, подивимося, що тут. А тут нахилилася і спадає отакими от гронами етюд. Це плетиста, теж плетиста троянда. Ну от, Наташа, шукай час, підв'язуй. Ми від дощу нахилилися, ми від дощу такі стали. Так, робота є. В саду завжди робота є. Продовжує квітувати Аляска, отам десь високо вгорі. А тут від дощу нахилилася Б'янвеню і знову аромат по всьому дворі аж на вулиці. Ну, от деякі квіточки перецвіли, їх треба зняти, самі не хочуть обпасти. Але ж квітує вона вже тижнів два, якщо не більше. От така красуня Б'янвеню. Прекрасна і дуже-дуже пахуча. Боже, а ось іще краще. Ну, я не знаю, хто з вас кращий, звичайно. Це Інес Сістер, подивіться. Які кольори, які переходи. І як ці мазки білі гарно виглядають на тлі рожевого кольору. Інес Сестер, правильно так, мабуть, сказати. Ну і Gold, Summer Gold. Summer Gold і Бельканто. Прекрасно, прекрасно виглядає Бельканто і Summer Gold. Давайте пройдемо далі, подивимося, що там квітує ще в садочку. Ну, а тут мої улюбленики. Сільвер сидить на чеку і дивиться, що тут, що тут на вулиці, хто ходить, що робить. Ну, а тут Лірочка чекає мене. Що я прийду, що я скажу. І теж на вулицю дивиться. Поспів виноград, дорогі друзі. Скільки роботи восени. Одну зробиш, а 8 робіт тебе ще чекають. І так кожного дня.
А ось іще одна краса. Чудова, чиста, ніжна, прекрасна. Це, власне, коренева троянда із маминого саду, біла мамина троянда. Дорогі друзі, ну отак в зоні патіо після дощу. А ось шнеєвальцер розквіт. Прекрасний шнеєвальцер. Прекрасні троянди перетворились у величезні, величезні квіти. Дуже красива троянда. Дорогі друзі, на цьому я буду завершувати свою прогулянку. Всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви зі мною гуляєте, створюєте мені компанію. Дякую вам за ваші прекрасні дописи, за ваші уподобайки. Дякую вам за те, що ви в мене є. І бажаю вам гарного дня, здоров'я. Нехай ваші мрії збуваються. Ну, а хто не підписався, ще підписуйтеся. Мені буде завжди з вами приємно спілкуватися. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. Всім гарної погоди. До побачення. З вами була Наталія.